Всім привіт! Мене звати Костя Хоменко, вітаю всіх на каналі Озеро КарТар. Під час зйомки цього відео виникли певні нюанси з записом звуку, тому дублюю його вже в домашніх умовах. Що стосується самого сюжету, то все відео знято в секторі одного з учасників змагань в форматі рейнджер Олександра Лепехи. Саша є членом Київського коропового клубу, і для нього це другі змагання в форматі флетфідеру і перші змагання в форматі рейнджеру, коли команду представляє тільки один учасник. А Саша в попередніх змаганнях по флетфідеру зайняв передостаннє місце, тому, як він поділився з нами перед змаганнями, для нього це свого, свого роду виклик зробити роботу над помилками і успішно проявити себе на цих змаганнях. Тому ми вирішили послідкувати за роботу в його секторі і подивитися, що з цього вийде.
Так, ми бачимо Сашка перший спомб і одразу рибка. Реально, реально перший спомб. Ми тільки завершили знімати перші там хвилину, ту, що були з вами, слідкували за тим, як він закине перший спомб, як він облаштовує сектор, і одразу побачили, побачили покльовку.
Зникла впевненість, що риба залишилась на гачку.
Мабуть, да, мабуть, якісь... Але покльовка була чітка. Було видно, що сто відсотків. Рибка була на початку.
Може, може є.
Може, йде до, йде до берега, да?
Щось палки такі незручні.
Да, ніби, ніби все ж таки є рибка, бачимо. Але, схоже, невелика, або мурчик. Виключ. Перший спомб і в нас рибка. Да. Це раптом не амур. З-під спомбу схоже.
Как їх вигнути?
Да-да-да, і бери.
А ось і наступне клювання, яке Сашку вдалося повністю успішно реалізувати. Справа в тому, що він вніс певні корективи в те, як він виважує і бере рибку в підсак. А які саме корективи, ми подивимося трохи згодом наочно в цьому відео.
Ось так виглядає перший протокол змагань. Нагадую, що самі змагання почалися о шостій вечора, а перше зважування відбулося відповідно о дев'ятій вечора.
Вже близько йти.
Сашко знаходиться в третьому секторі, саме зваження почалось з першого сектору, тобто відповідно до нього підійшли десь протягом перших двадцяти хвилин. Бачимо, що риби небагато в цілому, і в Сашка відповідно зараз тільки дві рибки загальною вагою шість з половиною кілограмів, він знаходиться на дев'ятому місці. На жаль, не вдалося повноцінно зняти його роботу в секторі, але можу сказати, що він віддав перевагу більше кремлінню і не виконував типовий для фідерного, для фідерного типу ловлі частий перезакид.
Тут покльовочка.
Тобто він там раз в півгодини, можливо, і, і того довше виконував перезакиди. Що, спостерігаємо далі?
А на цих кадрах чудово видно, що саме зробив Сашко, щоб зменшити ймовірність сходів.
Є підсака.
Він просто робить декілька кроків на глибину. Справа в тому, що в третьому секторі доволі мілко біля самої вимостки, і декілька кроків допомагають реально зменшити ймовірність сходів. До речі, на цих кадрах помітно, що в Сашка зараз дуплет, тобто він взяв одну рибку, а на другому водилищі відбувається покльовка. Чергова рибка і знову Сашко заходить в воду. Як бачимо, в цілому сектор дуже незручний по логістиці. Звісно, ми цю ситуацію виправимо найближчим часом, тобто зробимо тут нову зручну велику вимостку шість на шість. Але Сашку довелося працювати в таких умовах, як і іншим спортсменам, які були тут на, на попередніх змаганнях.
Здравствуй.
Протокол після другого зважування, яке відбулося вже вранці о сьомій, о сьомій ранку. Ми Сашка не відволікали першу добу. Він, в принципі, доволі інтенсивно працював. Вночі, наскільки я зрозумів, не спав. Хоча в цілому додав всього дев'ять рибок, як бачимо. Тобто в першому протоколі в нього було дві, зараз одинадцять рибок. Він піднявся на одну позицію, зараз на восьмому місці, і з самого ранку почав виконувати інтенсивний закорм. Як бачимо, в цілому по водоймі поймали більше двохсот рибок, тобто вже там понад півтони риби, доволі активна йде риболовля. І лідирує у нас центр водойми, команда Квіртип, Володимир Шипко, також Гараж Сиренко і Левченко. Вони зайняли три перші позиції. Спостерігаємо далі.
Після закорму ранку другої доби Сашко почав показувати дуже позитивну динаміку. У нього в секторі доволі часто можна було спостерігати дуплети. Як кажуть риболови, його сектор вімкнувся.
По-моєму.
А рибка почала клювати сьогодні, коли вітер почався, бо вранці був штіль, я пам'ятаю, була пауза по всій водоймі, реально ніхто, майже ніхто нічого не ловив.
Ну, поки ви ходили, зважували, я поймав дві маленькі рибки.
Угу, угу.
Потім тишина, і потім ближе до обіду, а якраз в обід, да. Близько дванадцятої був заходик, було піймано ще три рибки. Так.
Ну, саме більша інтенсивність кльову коли почалась? Десь після десятої?
Про сьогоднішній день балакаємо, да.
Да-да-да.
Уже е, зараз сутки, сутки не спавши.
Зараз дванадцята. Розум... Розумію, поки не відволікаємо, закидай.
Важко, важко журнал пока завис.
Сашко з нами поділився інформацією, що він ловив на дистанції сто десять метрів. Точніше, він робив основну кормову точку на дистанції сто десять метрів, а обловлював її в день десять-п'ятнадцять метрів від корму за кормом, а вночі зсувався ближче до корму. Як бачимо по протоколу, це працювало доволі непогано.
Пройшло у нас зважування денне. Знову ми до Сашка, і він знову рибку витаскує.
Блин, надо было
І знову бачимо стічка. І там мішочки.
Блин, что я додумалась? Вот на столе лежит. Где там? Да. Ну, ты только решила, что ну,
Спостерігаємо трохи.
А Ольга там не рисует? Не, Ольга, Ольга тоже должна рисовать. Да, вот тут. А что?
У нас змінився вітер, до цього дві доби вітер дув в спину. Так я зараз стою, в спину вітер дув. Зараз почав в бік дамби дути.
Ну, короче,
І в нас дуплет.
Да,
Поїхала друга палка.
я сделать ремонт, да, потому что они, короче, не так легко потом убирают. Наверное, с этим, да, со временем залетают. Ну да, и со временем как бы уже у нас Ну, там планировка, короче, ну,
Ти, Саша, відпустив просто фрикціон чи що зробив?
Наоборот.
А навпаки.
Там кліпса стоїть.
Ага.
Ну, наверное, потому что ну, и раньше.
Так, рибка ще не близько. Включимось трохи пізніше. Позадаю тобі все ж таки трохи питання. Ну, ти реально качнув сектор і порівняно з сусідами набагато краще ловиш. Твоя думка, чому? Розкажи секрет. <laughs> Таємницю.
Ну, мені здається, що все ж таки кількість корму і якість по поживності.
Угу. Тобто ти вчора просто з вечора встиг. Ну, це було помітно, і ми знімали, ти встиг більше корму насипати, ніж сусіди.
Ні, ну сусіди теж старалися, я бачу. Но мені кажеться, сьогодні зранку, бо ну, з сусідами у нас після ночі примерно однакова ситуація була. Но зранку я зразу став і якби кормився. От, мені кажеться, отут я трошки більше корму дав за це.
А що в тебе по сходам? Багато хто жаліється, що багато сходів. В тебе ніби як, не знаю, я всю рибу не бачу, яку важу, але що по сходам?
Тут там є перша риба сход. Десь кіло з лишнім у нас тут стандартно це. Ще одна така сход, ще дві холості покльов, покльовки були, але при вже коли взяв книжечку, він ще про сходи попитав. <laughs> Да?
Що, зразу, зря запитав за сход?
Значить, три сходи і три холості покльовки. Ну, тут, а, я только закинув, да?
Так, ось такий метод. Гранж з резагресором. Дивимося, як це все виглядає. Ось, як я показував в минулому відео, якщо воно вийде раніше цього.
Навіть без попапа. А, блін, опять.
Ось такий простий монтаж, тобто вертлюжок. Зараз, якщо буде видно, видно, входить всередину кормушки і тут на кінці кільця. Надзвичайно простий монтаж, дуже надійний, тому що металевий елемент, він не лопається.
Три чотириста сімдесят п'ять. чотириста сімдесят п'ять.
Пожалуйста, там есть собака.
Первый
Куда?
Ось таким чином виглядає таблиця після першого зважування другої доби. Як бачимо, в ній відбулися певні зміни. Левченко піднявся на впевнене перше місце, Сиренко на друге і Баунті Васильків на третє місце. І також можна помітити, що інтрига зберігається, тобто відрив між командами доволі маленький, там всього двадцять-тридцять кілограм, враховуючи результати попередніх змагань і в цілому активність риби, можна впевнено говорити про те, що таблиця і далі буде динамічно змінюватися. Теж можна помітити, що Олександр, Рокет Лепеха Олександр, він з дев'ятого піднявся на п'яте місце. Також варто звернути увагу на те, що середня вага риби, яку ловить Олександр, значно більша, або солідно більша від середньої ваги інших команд. Тобто йому вдалося, мабуть, за рахунок корму собі поставити на точку трохи крупнішу рибку.
О, болики лізуть з карпіка. Гарно.
Які бойла?
Рокет Бейтс, Білочан. Добре. Все сімнах, да? Ти ж казав.
Да. Її ще ніхто не ловив, але ми її бачили.
Поведение другое, чем в той рыбки.
А ти щось змінював е, в другій добі?
Ну, бойли закінчились. Докармлював пелісу. Чесно кажучи, у мене я не до кінця розумію, бо бойла вісім кілограм, пеліса п'ять кілограм. Ну, корму там не так багато, я не знаю, чому так пощастило. Ні, ну бойлом гарно рибка какає. Напевне, бойл все-таки. Да.
Це перше, да? Як тобі?
Ну, тяжко. Я, я думав, дуже тяжко. Ні, ну якщо Ну, була проблема брати навіть рибу в підсака, так сказати. Але вже наприкінці других суток трошки краще.
Приловчився.
Да.
Наступний раз захочеш рейнджер участвувати?
І, да. І проблема в туалет сходить, вибор. Все-таки доставать удочки чи ні.
Не чути тебе.
О, так хорошо. Так, дякую. А, ні, я
Є риба? Це в тебе знову дуплет? Ще залишилась година. Що можеш сказати?
Е, ще дві години назад думав, обов'язково треба покормитися.
Ага.
Але поки що я не можу покормитися.
Бо.
Боку є риба.
А є якась велика?
Ну, найбільшому сім кілограм, більше сім кілограм я не мав. Так середній п'ять кілограм, по-моєму.
Сімнадцятка.
Я не знаю, получается, що реально дуплет був, покльовка типа як, ну, кілушка. Я думаю собі закидувати вудочку другу чи тянуть цього.
Угу.
Все-таки вирішив тянуть. Ну а там гарна шестерка получается. І по покльовочці, в принципі, до берега йшло таке щось непонятне. Ну, десятку було легше брати, чим п'ятерку чи шестерку любу із риб.
Відра так і стоять.
Проміжний вечірній протокол не був присутній на цьому відео. Ми зараз спостерігаємо вже фінальний протокол. Як бачимо, Олександр зайняв впевнене перше місце. На що хочу звернути увагу, що в дійсності по кількості риб він навіть там не на четвертому, не на п'ятому місці. Як бачимо, Квіртип Шипко піймав загальну кількість риб сорок дев'ять, і Левченко, Сиренко і Паунті Васильків піймали навіть більше риб. Але за рахунок середньої ваги Олександр зайняв реально впевнене перше місце з відривом приблизно там, тридцять п'ять кілограмів від, від другого місця. Як каже Олександр, скоріше за все, це за рахунок фракції, за рахунок кормління бойлом, або, можливо, просто пощастило. Послухаємо Олександра, що він думає про це.
Перші змагання, да, ну, самому було цікаво, просто вже знайомий на класіці неодноразово виступав, і в мене був інтерес, і тут, коли появилась можливість, от записався. Е, ну от було цікаво, витримаю чи не витримаю. Ну, витримав, але дуже тяжко. І якби не було кльової риби, то, мабуть, так сказати, більше спав би і все таке. Коротше, змагання мені понравились, але, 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 але тяжко розмовляти, коли не спав майже двоє суток і поняття те саме. Е, просто до цих змагань був опит на цій водоймі, скільки там, два чи три тижні тому, теж був фідер командний, да, і, в принципі, от, ото були перші вообще фідер, так сказати, е, якісь попитки. Ну, там було виявлено дуже багато невмінь, помилок якихось, які на, на цих змаганнях вже, так сказати, ну, я по-російськи учол, да, так сказати, да, да, прорахував, і, можливо, можливо, це і дало позитивний результат.
Врахував.
Ну, так сказати, сказати, чому ловив краще, ніж сусіди, теж точно не знаю. Спілкувалися з сусідом, в принципі, ми кормили на одній відстані. Ну, коротше, питання у мене самого залишилося багато по, вообще, по ловлі, по чому, що і як. Радий, що вийшло половити рибки.
Е- удовлетворив свій, так сказати, інтерес в цих змаганнях. Дійсно, коли в команді виступаєш, ну, який опит є, там свої нюанси, що є різні думки, да, і, так сказати, узлагодження команди — це вже друга тема. А тут якби ніхто не, не мішає, ця відповідальність на тобі, і дійсно, ну, в цьому є якась свій, своя фішка. Але все ж таки в команді працювати легше, скажімо так. Тут це зрозуміло на цих змаганнях.
Чим годувались?
Годувалися бойлами вареними фірми Rocket Baits, Гранж, ой, не Гранж, вибачте, цього разу був Білачан. І додатково заливав ще пільчугу теж, як назвати, чи, чи ліквідом, чи що, не знаю, теж воняло бі-, бі-, білачаном, так сказати. І отак от, бойлики, пільчуга і чуть-чуть зернових. Чуть-чуть зовсім. Бо, бо, бо не, не відстань була сто п'ятнадцять метрів корм клав.
Яка, бу... Яка була відстань? І в точці?
Ловив, ловив, ну, в точці ловилося, риба ловилася і в точці, і далеко навіть від точки, так сказати, ну, в метрах двадцяти від точки теж риба відзивалася. Але в точці все ж таки, коли була риба, вона була крупніша, чим, чим, так сказати, все ж таки, як то в точці була риба крупніша, а, ну і в основному я все ж таки з годуванням просто теж <clears throat> формат е, мідіка тяжко, ну, там туди уходить вся сила. Да. Вот так, а що, що у нас ще за запитання? Ну, так, ну, я готов повторити, так сказати. Да.
А якщо не більше
Е, по часу, ну, можливо, да, я просто, так сказати, тут було перший опит, і дійсно, ну, то вже буде другий опит, і, можливо, я вже щось візьму з цього опиту, і, ну, тут, тут було у мене завдання для мене викластись, так сказати, на всі двісті, ну, організм видержав, але, так сказати, можливо, потрібен відпочинок довготривалий.
часу, да.
<laughs> Не знаю, побачимо.
Як думаєте, яке у вас місце?
У мене не було часу дивитися навіть в групі, що там і як. Кажуть, можливо, навіть перше.
Ви раді?
Я? Ну, мене, чесно, я, ну, я не знаю, будуть дивитися всі, не всі. Е, мені не хватило якоїсь е, сусідської конкуренції трошки. Вони як то, от, от як то, я не знаю чому, люди теж нормально, все, я нічого про людей не кажу, но от мені не хватило якогось сусідського драйву, я не знаю. От я не знаю, чогось цього не, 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 ну, мені не, не вистачає. От зараз сижу і щось мені не вистачає.
А коли риба...
Хотілося б, якщо, якщо перше місце, хотілося б вжучити от когось рядышком ще. От, я особливо були на водоймі знайомі, було б теж цікаво між собою.
По, посоревнуватися. Да.
Все, дякую.
Дякую.